Він прокинувся раненько, хат оббіг вже багатенько, з Новим роком іде до хати. Ось що буде він бажати.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде, хай насіється із неба те, чого усім вам треба, хай зійде вам Божа ласка, і в житті приходить казка. Всім здоров'я неодмінно, щоби наша Україна день новий зустрічала в мирі, щоб дитячі жарти щирі звеселяли вашу хату, і були ви в вашій хаті і щасливі, і багаті. З Новим роком вас вітаю, не на рік і не на два, а на многії літа.
А Дід Мороз сніжком зайде на поріг і під ялинку складе подарунки. Чекали ми но-но-но-но-но новий рік, зима малює свої візерунки. Скоро но-но-но-но новий рік, скоро но-но-но-но новий рік, скоро но-но-но-но новий новий рік.